Новини війни і почнемо з ситуації на східному фронті. А вона, за словами командувача сухопутних військ Олександра Сирського, є складною, особливо в районі Куп'янська. Там ворог намагається прорвати нашу оборону одразу в кількох напрямках, а в Бахмуті загарбники переходять у наступ. Тим не менш, ворог несе величезні втрати у живій силі та техніці. Сьогодні нашим прикордонникам вдалося збити вже шосте протягом місяця Су двадцять п'ять. Неспокійно окупантам і в їхній країні та в тимчасово окупованому Криму. Вночі наші війська атакували безпілотниками нафтопереробний завод в Краснодарському краї. Також прилетіло й в Кримській Оленівці. Там вдалося знищити вороже П П О. Наразі відомо про сімнадцять поранених загарбників. Вже зранку Україна продовжила обстріл військових об'єктів на півострові. Вибухи чули у Севастополі, а паніка в агресорів просто зашкалює.
Ой, а можно не по мне, главное? Е... Дядь, это, короче, моё посмертное видео, если я тебе не отправлю.
А от рашисти продовжують вбивати мирних мешканців. Сьогодні вони обстріляли приватний сектор та багатоповерхівку у Херсоні. Також відкрили вогонь по місцевій маршрутці. У будинку загинула старенька жінка. Ще троє людей отримали поранення, а в автобусі госпіталізували одразу сімох пасажирів.